Банк у якості податкового агента і бухгалтера на аутсорсі. Друзі, про таку ідею наших законодавців проговоримо сьогодні у нашій програмі «Коротко про головне». Отже, у кінці листопада у Верховній Раді зареєстрований законопроект за номером 8226, суть якого зводиться до наступного. Банки матимуть право виступати податковим агентом і стосовно фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування третьої групи 5%, або якщо вони обрали 2%, то банки можуть вести їх облік, а саме контролювати обсяг поступлення коштів на розрахункові рахунки, а ідея передбачає створення одного розрахункового рахунку, і в кінці звітного періоду, який буде проговорений і обговорений законопроектом, сплачувати певний відсоток податку до бюджету. Які плюси і які мінуси цього законопроекту, а в подальшому закону, який буде прийнятий? Як на мене, перше, що якщо буде якісь певні порушення або переплата, а переплата тоді у разі підприємцем вона не має права повернутися з бюджету, тому що податковий кодекс не передбачає повернення переплати. Другий момент, більша біда, якщо не буде доплата податку до бюджету, то підприємця з наступного звітного періоду зобов'язані ДПС перевести на загальну систему оподаткування. І тоді кого притягувати до відповідальності і кого робити відповідальним за те чи інше порушення, яке буде допущено з боку працівників банку, а наслідки податкові будуть застосовуватися до фізичної особи підприємця. І ми прекрасно розуміємо, що це такий пілотний проект стосовно ФОПів третьої групи креативних професій, а саме IT-спеціалістів, маркетологів, дизайнерів і так далі і тому подібне. Це ті люди, які не мають можливості вести бухгалтерію самостійно і залучають бухгалтерів ззовні для ведення свого бухгалтерського податкового обліку та подачі звітності. Тобто я звертаю вашу увагу на цей момент, що можуть бути порушення, можуть бути податкові наслідки, і банк може не нести відповідальності за якісне чи неякісне ведення обліку, а саме сплату чи не сплату податків. Це перший момент, який негативний, на мою думку. І другий момент, все-таки бухгалтера, які працюють і обслуговують фізичних осіб-підприємців, Третьої групи мають свій дохід, мають можливість отримувати заробітну плату і мають можливість витрачати ці кошти в нас в Україні. Це також зайнятість населення і отримання доходу, і розвиток економіки України. Якщо ж цей законопроект, на мою думку, ввійде в нормальний, конструктивний життєвий процес нашого українського бізнесу, на мою думку, далі підуть некреативні професії, далі підуть просто платники єдиного податку. І таким чином банк буде виступати і податковим агентом, і компанією, яка веде бухгалтерський і податковий облік, і в той же час буде контролювати всі надходження і сплату податків. Друзі, скажіть свою думку, як ви вважаєте, чи це правильний законопроект, чи дасть він позитивний результат для економіки нашої держави, чи буде мати негативні наслідки? З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!